Доброго мирного дня всім, міцного здоров'я, хорошого настрою і тільки хороших новин. Так. А ну розказуйте, хто робить таку ще зажарку до барабоїв, як я. Мене і люблять навіть просто хліб помастити такою зажаркою. У мене на плиті розігрівається пательня, кинула туди топленого масла свого. Як я топила масло своє домашнє, в мене є відео на каналі, кому цікаво, подивіться, дуже добре. Не займає місця в холодильнику і масло дуже, і масло дуже гарне виходить. Ще б цибуля не така їдка була, то взагалі було б супер. От. Так що ось такі то справи. Е, поставила, пательня гріється. Ось і зараз ми відправимо туди тушити цибулю. Тоді візьмемо, протушимо цибулю, посолимо, поперчимо і вкинемо сметану. Ось, тоді ще перетушується зі сметаною. Вона така робиться, як сказати, кремового кольору. Е, ось зажарка та. Дуже ароматна і дуже смачна. І тоді зверху мастити картопельку нею, тею зажаркою. Дуже смачно виходить. Або просто так зіжарити і мастити на хліб, на, ну, ложити, їсти. Тоже досить смачно. У мене діти люблять так і зготувати, щоб я їм зготувала, і вони люблять просто з хлібом з'їсти і чаєм запити. Ось, теж досить смачно. Посоляне, воно смачно виходить. Так, щось такі то справи. Ось. А ви так робите? Розказуйте. О, Боже, яка цибуля їдюча. Чого ж вона така їдка? І в воді, і, і все. І все одно така пекуча, така їдка, що то капець. А ще можна сюди додати в ту зажарку огірочка, і добре вона тоді з огірочком до квашеного огірка, тільки квашеного. Добре додати до вермишелі, якщо відсіджена. От. Відсіджена, нею мастити, так, ну, от зверху, так як підливку таку робити. Тоже досить смачно. Ось. Кому. Хто ще такого не робив, кому цікаво, можете попробувати, чи буде вам смакувати, чи ні.
От. Цибулі люблю, коли багато, цибулі хватає. Ось так що. Ріжу багато. Ну, а хто не хоче, то можете взяти там на одну цибулинку, на дві для проби попробувати, чи вам сподобається, чи ні. Бо то таке, одному одно подобається, другому друге. Так, щось такі то справи. О. О. Ще одна синя попалась. О, беремо ще й синю, покришимо. І зараз відправлю на пательню. Ось. Це якась не. О. І тоді вже включуся, покажу, яка вона в мене вийшла, ця зажарка. Так. Що там мені втікає з каструлі?
Тепер на половину написано.
Ось така в мене картопелька виходить з такою цибулькою. Як вам показати, як вам показати? Зараз. Ось так на пательні вона виглядає. Дуже смачна, дуже ароматна.
О, мені скільки все. Хватить його.
Ось, це у нас помідорки до нашої картопельки. М.
Чого ти ж забагато кинув?
Ось, будемо смакувати. М-м-м-м.
У мене є моя кружка там чи ні?
Є твоя кружка, що ти наляла, є? Мені налий ще.
Нема, ти його п'єш.
М. Дуже смачно. Так.
Так, це. Така. Ну що?
Хто там хоче їсти? Заходьте до нас. На картопельку з помідорками. Ну, я шкірки з помідорків не їм закручених. Ні, взагалі не люблю. Ні наквашених, ні накручених. Я люблю без шкірки. Так, щось таке. Ну, цибулька безподобна. М-м-м. Ось такі то справоньки.
Що ти?
Заходьте до мене, будемо смакувати. А тоді будемо за мною писати. <laughs> А зараз всім до зустрічі. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я, скорішої нам всім перемоги. До речі, я ще Наварила какао запити. Какао з молоком. Так що заходьте, будемо смакувати. Ну, а ще що до какао, ми ще щось зараз придумаємо зготувати.
Боже, хватить.
Ні, я хочу пирожиків нажарити з варенням. Картопля в нас останеться, ми ж її все одно всю її не з'їмо. І зараз на цьому тісті я, на цьому тісті, на барабоїному, я нажару пирожиків смачних.
Знаєш, я хочу жарену картоплю.
Так що ось такі справи.
Котик! Треба котику їсти.
Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я, скорішої нам всім перемоги. І до зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па!